А ми відкрито виступаємо проти антихристів і всякого того релігійного бидла, яких Бог назвав козлами. Вони хворе тіло, а хворе воно болить. І ми знаємо, як болить багатьох тих, хто знаходиться в тому хворому тілі. Вони проти того, що сказав папа, вони проти того, що православ'я сьогодні вбиває під іменем Ісуса Христа Московського патріархата. Але ж вони разом до сьогоднішнього дня на синодах сидять, то скажіть мені, це православ'я. Так. І якщо хтось не скаже, а ніхто не скаже, чому? Я чув, що греко-католики запросили православних до себе. Вони зрозуміли, що породило сьогодні православ'я. І люди встидаються вже цього православ'я. І вони відхрещуються від цього православ'я. Але вони в дитинстві були хрещені якраз в московське православ'я. Хочете ви чи ні? Але воно так. Я повинен відписувати, тому що Бог мене спитає. До речі, на цьому грошей не заробиш. А на брехні можна. От як би улесливо брехав, хтось каже, ну ми ж на фронті, і православні, і католики. Ні, ви народжені згори. Ви просто цього не знаєте. А коли ви дізнаєтесь, що ви вільні від того всього нечистоплотного, отого, що противне Богу, ви назад не повернетеся. Ви сміливі люди. Ви Божі месники. І мені хочеться, щоб це слово і ви почули.